Всім привіт. Е, Вчора мені друг написав, що я все ж таки роблю хуйню, і він порадив змінити підхід. І сьогодні я попробував змінити його. Е, Підхід сьогодні був в тому, що я зробив лендінг за допомогою A I. Є такий lovable dot dev сайт, як він зробив дуже прикольний лендінг. Я його сьогодні запаблішив. І прям відчуваю, що є, по-перше, прогрес, по-друге, енергія продовжувати далі. І це дуже кльовий, як зміна кльова в порівнянні з тим, що було останні плюс-мінус три тижні. Тому, да, це прикольно. Ще сьогодні я потратив е, більше часу, ніж зазвичай. Зазвичай я десь, якщо бути чесним, до тридцяти хвилин тратив в день. Е, сьогодні я посидів трошки більше, годинки три-чотири, можливо. І відчувається і прогрес, і м- якби є більше енергії. Так що позитив. Це see you.